Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай вже дідько забере душу у пекло того хуйла. Усім привіт від Дзюби Михайла, всім традиційне хело. Сьогодні на бойовий піст заступають Purple Tarot. І перш ніж приступити до розтасовки цих карт, а будемо оглядати ми вівторок, 25 липня 2023 року, я хочу, щоб ви послухали ось цю притчу епіграфом від Фелікса Кривіна, і це буде притча «Земля обетованная». А земля обетованная оказалась обычной землей, да еще вдобавок сухой и каменистой. Соплеменники Моисея ковырялись в этой земле и с тоской вспоминали то время, когда они, голодные и босые, брели по безводной пустыне, и впереди у них была земля обетованная. Ось така от притча, вона про те, що дуже часто, коли ми йдемо до якоїсь цілі, прагнемо її досягнути, ми, приходячи до цієї цілі, розуміємо, що поки ми до неї йшли, ми були щасливими. Тож не втрачайте своєї цілі, не втрачайте своєї землі обітованої. А що стосується вівторка, 25 липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, іншого місяця, наприкінці цього прогнозу ви отримаєте ще одну третю карту. І таким чином перша карта буде карта дня на вівторок, 25 липня. Друга карта буде карта по вашому знаку зодіаку народження, а третя карта – це по вашому дню народження. І таким чином у вас буде достовірна картинка того, яким буде цей вівторок. А я пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Хочу нагадати постійним глядачам, що ви можете замовити будь-яку колоду собі. І ось ця дуже гарна колода, вона такого дуже схожа на яйце, і малював я її під Пасху, і друга назва цієї колоди – Пасхальне Таро. Отож, що нам сповістить це Таро про день вівторок, 25 липня? Чого очікувати від цього дня? Імператор в прямій позиції. Це каже про те, що у владних структурах можуть відбутися у цей день якісь зміни. Також це непоганий день для працівників будь-яких корпорацій, для людей, які звикли якісь збори, якісь великолюдні заходи. І в цілому цей день краще провести для себе з користю, тобто досягти якоїсь самореалізації. Юпітер вам у допомогу. Для представників знаку Лев, деякі з яких святкують свій день народження, правосуддя в прямій позиції. Що ж, це каже про те, що ви врівноважені, що ви досить гарно міркуєте, що ви можете давати дуже влучні поради, і якщо вам в цей день слід вирішувати якісь справи у судових установах чи в будь-яких інших установах, ви все владнаєте. Сьогодні день, коли ви можете стати самі третейським суддєю і вирішити якусь сварку, не допустити цієї сварки. В цілому ви врівноважені і гармонійні. Також представники знаку Лев 25 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Діви. Дуже швидкий день. Жрець – це папа або ієрофант, і в прямій позиції він каже про те, що цей день пов'язаний з вашим натхненням. Сьогодні гарно кудись їхати, сьогодні гарно намічати якісь нові цілі і спрямовувати свою увагу саме для цього. Якщо ви творча людина, сьогодні у вас буде натхнення, яке вам допоможе зробити великі справи. Живіть за натхненням і пам'ятайте, що у цей день ви знаходитесь під прямим захистом Господа Бога, який з вами буде спілкуватися крізь ваш внутрішній голос, крізь вашу інтуїцію. Для представників знаку Терези маг в прямій позиції – це гарний день для будь-яких починань. Сьогодні ви можете розпочати щось нове, гарний день для чоловіків, гарний день для творчих людей і гарний день для того, щоб отримати з вишнього світу, тобто зі світу Господа Бога, якісь дуже гарні ідеї. В цілому ви сьогодні можете щось гарне розпочати, те, що потім вам принесе не тільки задоволення, а ще і якесь матеріальне забезпечення.
Для представників знаку Скорпіон будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – це катастрофічний знак. Це ознака того, що вам не слід нічого руйнувати, бо якщо будете руйнувати, зруйнуєте все, що довго вже вибудовували. Будьте обережні, будьте, якщо ви чогось боїтеся, краще посидьте вдома в цей день, краще нічого важливого не плануйте на цей день, а якщо і бажаєте з кимось зустрітися, хай це будуть надійні люди, спокійні по своїй природі, бо якщо люди це будуть агресивні, то може бути якась особиста катастрофа. Також представники знаку Скорпіон 25 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців відлюдник в прямій позиції каже про те, що краще посидіти вдома в цей день, нічого не розпочинати. В цей день, навпаки, ви можете щось закінчити, і дехто з вас може отримувати дуже негарні стани свого здоров'я, бо цей день пов'язаний з обмеженнями. Можливо, ваші хвороби, які у вас є, вони сьогодні дуже сильно про себе нагадають. У цей день гарно медитирувати, гарно відключатися від стороннього світу. Намагайтеся у цей день, якщо ви потрапили в складну ситуацію, не намагайтеся вибиратися з неї, краще обміркувати все. Ну і, як я сказав, краще зовсім сидіти вдома і нічого не робити. Для представників знаку Козеріг. Колісниця в прямій позиції. Гарний показник того, що ви можете досягти чогось в цей день. Ви можете чомусь навчитися. Якщо ви не будете лінуватися, то знання самі вам відкриються. Також ви можете щось накопичити в свою скарбничку. Це не обов'язково знання, це можуть бути також і гроші. Також ця карта пов'язана з сім'єю. Можливо, сьогодні вам слід зв'язатися зі своїми рідними. Також представники знаку Козеріг у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Водолії, перегорнута сила не каже ні про що гарне. Вона каже перш за все про те, що слід звернути увагу на власне здоров'я. По-друге, не слід гніватися, бо в цей день ви не можете приборкати своїх внутрішніх демонів і звірів, і вони можуть розривати вас зсередини. Не перевантажуйтесь в цей день, ні в якому разі не робіть якісь зусилля. Краще відпочивайте і, головне, не звертайте увагу на всі свої страхи. Вони пусті. Також представники знаку Водолій у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Лев.
Риби. Перегорнута жертва, повішений – це непоганий показник того, що ви можете отримати в цей день якісь преференції, якісь дарунки богів. Сьогодні ви захищені від втрат, навпаки, навіть якщо навкруги будуть всі втрачати, ви навпаки можете щось придбати у цей день. Але не забувайте про благодійність. Ця карта саме в такій позиції каже про те, що в цей день обов'язково слід позбутися того, що вам не потрібно. Можливо, зайвих речей, можливо, у вас є зайві кошти, тому не забувайте донейтити нашим військовим, бо саме завдяки ним у найближчому майбутньому ви будете жити спокійним життям. А поки будьте уважні, все одно жертва каже про те, що час жертв ще не пройшов. Для представників знаку Овен помірність перегорнута. Що ж, це показник того, що в цей день не слід проявляти свою ініціативність. Навпаки, виберіть якусь одну справу, яку ви будете робити досконало. Слідкуйте за тим, що ви кажете людям, бо сьогодні у вас буде бажання когось обматюкати, на когось вилити свій гнів, свою злість. Тому намагайтеся у цей день бути спокійнішими і свою ініціативність не проявляти. Також представники знаку Овен 25 липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Тільці. Страшний суд перегорнутий не каже ні про що погане. Навпаки, він каже про те, що сьогодні може статися у вашому житті щось новеньке. Так, це може пов'язано бути з вашим минулим, з вашими минулими зв'язками, з вашими родичами, одначе щось буде новеньке. Тому, якщо ви самі є батьком чи мамою, звертайте увагу на своїх дітей, бо сьогодні діти можуть вам преподнести щось таке несподіване. Також представники знаку Тілець 25 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Близнюки. Жриця в прямій позиції – це гарний день для жінок, для спілкування, для зустрічей віч на віч. Окрім цього, у цей день дуже гарно працюють мозок і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому дослухайтеся до того, що вам кажуть люди, а особливо, якщо ці люди жінки. І нарешті представники знаку Рак. Імператриця в прямій позиції каже про гарний фізичний стан, це по-перше. По-друге, зв'язок з вашою мамою. Сьогодні мама обов'язково з вами зв'яжеться і щось буде вам казати. Якщо ж мами вашої нема вже в цьому світі, у вас є вічна мама, на якій ви стоїте. Це мама земля, матір земля, вона сьогодні дає свої дари, і у вас є можливість, якщо ви не будете лінуватися, заробити якісь гроші.
Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому майже всі карти випали в прямій позиції, лише <clears throat> 3, 4 перегорнуті, і вони випали якраз після закату, тобто після закату до 3 години ночі найнеспокійніші години, коли все перегорнуто. Одначе ще можу виділити два неспокійних часу, це з півдня і до 2-3 годин вечора. Тут ідуть поспіль дві погані карти, розбита вежа та відлюдник, тобто якісь руйнування саме можливі вдень, а точніше опівдні. Ну, а тепер, як я вам і обіцяв, ще третя карта по дню народження. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції дуже гарний показник, і, здається, мені днями була ж така ж позиція, і це каже про те, що вдача з вами, особливо вдача з козерогами. Якщо ви не є козерогом, шукайте козерога, він обов'язково вам сьогодні допоможе. Ну, а козерогам і тобі, Женя, можу сказати, що сьогодні можна щось планувати і можеш навіть піти і купити собі якусь лотерею і несподівано виграти. Знай, що карта ніколи не кажуть дурниці, зроби це, а завтра напишеш, скільки ти отримав коштів. Далі люди, що народилися 2, 11, 29 та 20 числа будь-якого місяця, для вас відкривається Всесвіт. Це вища карта, вона каже про те, що є результативність. Особливо пощастить представникам знаку Скорпіон. Якщо ж ви не є Скорпіоном, ви сьогодні можете зустріти Скорпіона, який може вам допомогти досягти великих висот, великої самореалізації. Сьогодні день нагород, день того, що ви посіяли в минулому, обов'язково будете пожинати у цей день плоди, врожай. Далі люди, що народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, будьте обережні, сьогодні день омани, сьогодні день, коли ви замкнуті, коли ви не можете вибратися з того стану, в якому ви існуєте. Якщо ж ви є представником знаку рак, у вас сьогодні непоганий день. Якщо ж ви не народилися під цим знаком, шукайте саме цю людину, яка народилася під знаком рак, і день буде досить змістовний. Далі у нас люди, що народилися під четвіркою, а це 4, 13, 22 чи 31 числа будь-якого місяця. Будьте максимально обережні. Диявол в прямій позиції – це день фатальності, день, коли дуже слід бути обережними. У цей день можна зіткнутися з правоохоронними органами, тому не носіть у своїх кишенях щось заборонено і пам'ятайте про те, що вас сьогодні можуть спровокувати на агресію. І якщо ви підете на цю агресію, ви піддастеся Силам темним і будете слугою ось цього рогатого диявола. Далі у нас представники людей, які народилися під п'ятіркою, а це 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Вам випала перегорнута смерть, і це каже про те, що день без особливих змін. Нічого не змінюйте у цей день, і тоді все буде гаразд. Далі у нас люди, що народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Зірка в прямій позиції, гарний показник – це планета Венера, планета емоцій, тож отримуйте в цей день позитивні емоції. Саме від емоцій залежить те, яким буде цей день. Якщо вам потрібно їх якось налаштувати, найкращий засіб – це секс. Ну а якщо вашого коханого чи коханки немає поблизу вас, тоді слід слухати гарну музику та дивитися гарні фільми і налаштовуватися на краще, і звертати увагу на свої почуття. Далі люди, що народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сонце перегорнуто, <clears throat> каже про те, що день не досить гарний, похмурий день. Ваше сонце можуть затягнути хмари вашого невігластва. Сьогодні ви буквально знеструмлені, тому вам необхідно, щоб поблизу вас була людина високоенергетична, яка зможе вас якось підбадьорити. <clears throat> Бо сьогодні день розчарувань, тому не намагайтеся щось важливе планувати саме на цей вівторок. Далі люди, що народилися 8, 17 чи 26 числа будь-якого місяця, у цей вівторок ви можете робити все, що завгодно, навіть робити якісь помилки. Блазень в перегорнутій позиції – це його позитивна позиція. Дивіться на життя з гумором, щоби не відбувалося у вашому житті, і намагайтеся у цей день пам'ятати про те, що будь-які помилки роблять вас новою людиною. Не бійтеся їх робити і не бійтеся бути блазнем у очах інших людей. І нарешті люди, що народилися 9, 18 чи 27 числа будь-якого місяця, у вас є вибір в цей день. Карта закохані каже про експерименти, про можливості, які ви можете використовувати. Якщо просто вийдете зі свого будинка і кудись підете, у вас відразу буде якийсь вибір. Не бійтеся робити вибір, бо саме тим ми і відрізняємося від тварин, що у нас є право вибору, а у них такого права немає. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказала це бузкове таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Вам лишається поставити свою вподобайку, написати щось під цим відео та обов'язково підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.